Вас вітає компанія Теннессі, місто Біла Церква. Мене звати Володя, та сьогодні ми покажемо наявні комбайни на нашому майданчику. На нашому майданчику найбільше комбайнів John Deere, роторних, є декілька клавішних, є класи, кейси, але найбільшу перевагу ми самі надаємо роторному Джонові, тому що це якість, це безпроблемність, це ліквідність на вторичному ринку, це машина, яку знають, як обслуговувати, вона сама по собі є безпроблемною. На прикладі даного комбайна, привезеного з Америки, хотілося представити це. Комбайн дев'яносто сім сімдесят, дві тисячі восьмий рік, напрацювання двигуна чотири тисячі триста мотогодин, напрацювання молотарки дві тисячі вісімсот мотогодин. Комбайн має привід наклонки варіатор, має автоконтур, ротор бюлет, дев'ятилітровий двигун, механічна коробка передач, звичайна січкарня, резина спарка на ньому. Даних комбайнів у нас є дванадцять одиниць. Також є комбайни старіші дев'яносто сім шістдесят на моторах вісім і один, також є новіші моделі ес шістсот сімдесят, ес сімсот сімдесят та моделі більш потужні шістсот вісімдесят дев'яносто, сімсот вісімдесят, сімсот дев'яносто. Ціна питання від вісімдесят тисяч доларів за старіші моделі і до трьохсот тисяч євро за новіші європейські моделі. Якщо є потреба в комбайнах, звертайтеся. У нас є великий вибір, ми знаємо, як цю техніку обслуговувати, ми знаємо, що вона хоче. У нас є великий вибір, це великий плюс для вас, як для порівняння і для вибору. Ми раді вас зустріти на, в місті Біла Церква, це компанія Теннессі, мене звати Володя. До зустрічі!